Доброго дня. Мене звати Лана Ахмєрова, і я познайомилася з Олександром на фестивалі психологічних ігор і трансформацій «Крила». Завдяки ньому я зрозуміла багато чого, і коли він запропонував мені піти на 40-денну чистку для родової сили і допомоги від роду, я погодилася. Я розкажу свої відчуття. В перший день, коли це почалася чистка, в мене, це мої суб'єктивні відчуття, в мене почались мурашки по тілу, особливо в зоні шиї, бо тут вам робили енергетичний масаж. Потім почали трансформуватися, не стільки, мабуть, я трансформувалася, скільки оточуючі мене люди почали розкриватися. Особливо дуже гарно ця чистка вплинула на мого чоловіка, тому що він почав більш бути спокійнішим. З початку війни із його хворобами він почав більш нервувати, став збуджений, а наразі він спокійний, веселий, і ранок починається не з негативних якихось новин, а в нього вже позитивне мислення, і завжди він з посмішкою, як колись. Це дуже приємно. Почали притягуватися дуже цікаві люди, дуже цікаві події, і це діє. І я всім зараз раджу, щоб вони йшли на такі чистки, і Саша допомагає, і дуже йому вдячна.